96-та зенітна ракетна бригада повітряного командування «Центр» є щитом столиці України.
Украину не жалко, Украину списали.
Нет, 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 минуточку, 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 минуточку.
И Польшу тоже заранее.
Її очолює Герой України полковник Сергій Єременко. Саме зенітники під командуванням полковника Єременко на позивний «Граніт» витримали шалені повітряні атаки на Київ у травні-червні, не дозволивши жодній із понад 200 цілей точно вразити об'єкти, та знищили вже 13 так званих непереможних аеробалістичних ракет «Кінжал». Вони освоїли сучасні зенітні ракетні комплекси різних виробників та обійшли теорію ймовірності, усе частіше демонструючи практично 100% результат. Відмінних результатів вдається досягнути, як звичайно, завдяки озброєнню, так і насамперед майстерності екіпажів, які практично ніколи не діють шаблонно. Наші люди володіють дійсно безцінним досвідом. Колись про це буде написано в книжках, які вивчатиме нове покоління ракетників. Завдяки цілому комплексу введення в оману ворога, постійній зміні позицій, різним тактичним прийомам нам вдалося подолати систему теорії ймовірності, підкреслює командир бригади. Він зауважив, що ППО України рік тому і зараз – це кардинально різні речі. І сподівається, що за рік ми побачимо ще значно потужніший рівень протиповітряної та протиракетної оборони України. Весь спадок Радянського Союзу поступово стане історією, а бригада повністю переозброїться сучасною технікою. Зараз уже всі зрозуміли, наскільки важливо інвестувати у протиповітряний захист країни.
Цього року завдяки західній допомозі українська ППО значно посилилася. З'явилися американські «Петріоти», збільшилася кількість німецьких систем IRIS-T. Спільно зі Сполученими Штатами вдалося адаптувати радянські зенітно-ракетні комплекси, які й досі є основою захисту українського неба під західні ракети, адже запаси радянських майже вичерпані. Все це дає привід для оптимізму, про що президент розповів під час онлайн-саміту країн Групи Семи.
This winter we have a chance to win the battle of energy.
Цієї зими ми маємо шанс виграти битву за енергетику.
Last year, Russian terror tried to destroy our energy infrastructure.
Зараз ми посилюємо ППО, зокрема з вашою підтримкою. І якщо продовжимо це робити, якщо вистоїмо цієї зими енергетично, російський терор зазнає одного з найбільших програшів.
Now we are strengthening our air defense, particularly with your support, of course. And
Торік у цей час Україна пережила вже 6 ворожих масованих атак, по 50-100 ракет кожна, а ще низку нальотів шахедів. У листопаді в країні навіть стався блекаут.
We've been providing Ukraine with backup equipment and supplies, high auto transformers, industrial-sized gas generators, and mobile off-grid equipment, resiliency
Один із векторів наших зусиль – це надання Україні резервного обладнання та запасних матеріалів. Це високовольтні трансформатори, промислові газові генератори та мобільне автономне обладнання, яке дозволить підвищити стійкість і запобігти втратам тепла та електроенергії, якщо Росія завдасть руйнівних ударів.
electricity if Russian strikes get through so. We're pursuing these lines of effort in coordination with our allies and our partners.
Ще один напрямок допомоги – фізичний захист критичної інфраструктури. Цим, зокрема, опікується Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури. У відомстві запевняють, що спільно з Укренерго розробили трирівневу систему захисту енергооб'єктів. Габіони та бігбеги, спеціальні конструкції, заповнені сипучими матеріалами, мають захистити від уламків дронів та ракет, бетонні конструкції від вибуху шахедів. Третій рівень – захист від прямого влучання ракети. Американці надають спеціальне захисне обладнання, зокрема сітки та арматуру. Наскільки це буде ефективним, стане зрозуміло вже найближчим часом. Ранкова атака 8 грудня може свідчити про початок зимової кампанії Росії зі знищення української енергосистеми. Відносно невелика кількість ракет, у деяких з яких, за даними видання Defense Express, була відсутня реальна боєголовка, говорить на користь версії, що загарбники поки лише промацують українську ППО.
Тому ситуація на фронті виглядає орієнтовно так. Сили оборони зараз перебувають в активній обороні, більш ніж активні. Російсько-окупаційні війська на пріоритетних для них напрямках продовжують натиск, штурмують і день, і вночі. Десь, де логістику не можна вилаштувати, підійти на техніці, яка забезпечує їм сполучення, вони штурмують переважно живою силою, на інших відтинках за підтримкою легкоброньованої і броньованої техніки. Тут варто зауважити, що за рахунок об'єднаної роботи, до прикладу, на Бахмутському напрямку, де ми тримаємо оборону ряду бригад, вдається противника значною мірою знищувати на підступах. Тобто його штурмові групи за рахунок артилерії, ударних засобів БПЛА знищувати ще коли вони підходять до наших передових позицій. 80% техніки противника знищується або пошкоджується, яка опиняється в зоні нашого враження. Але зважаючи на кількість противника, звісно, деякі їхні групи доходять і наші сили оборони вступають в стрілкові бої. І тут важливо зрозуміти і усвідомити, що найтяжча робота в силах оборони – це саме штурмовиків і наших піхотинців, які тримають рубежі. Хлопці інколи по коліна в воді, тому що ті позиції, які нещодавно були нами деокуповані, вони ще не встигли облаштувати належним чином. І облаштовують позиції, і ведуть стрілкові бої, не допускаючи проходження противника через наші бойові порядки. Тому зараз дуже і дуже складно, але водночас тим наполегливо сили оборони виконують свою роботу і виконують її більш ніж ефективно. Тому ситуація, незважаючи на складність, є контрольованою. Що стосується засобів БПЛА. Всі засоби БПЛА працюють 90% на електробатареях. Кожен з нас знає, що коли ми стоїмо на автобусній зупинці і чекаємо довгу маршрутку, на холоді, телефон розряджається набагато швидше. Точно те саме відбувається з засобом БПЛА. Меншу кількість часу ми можемо перебувати в повітрі і, звісно, страждає дистанція, на яку ми можемо залітати. Також варто до цього додати ще снігопади, дощі, а також сильний шквальний вітер, який також вносить свої певні корективи в роботу. Відповідно, інтенсивність застосування БПЛА, як нами, так і противника, за несприятливих погодних умов знижується і збільшується втрата БПЛА. Ну, це зрозуміло, тому що Ну, ви розумієте, дує вітер, розряджається батарейка, не завжди в таких умовах його можна повернути.
Додому.
Незважаючи ні на що, розрахунки Сил оборони, зокрема вірного мені підрозділу, цілодобово перебувають на бойових позиціях і за найменшої можливості коптери, а також розвідувальні літаки піднімаються в повітря. І як би тяжко не було, у нас 24/7 є ситуаційна обізнаність, тобто ми в режимі онлайн бачимо противника, його переміщення, як денний, так і нічний час, за винятком, коли шквальний дощ і точно нічого не знімається в повітря. І також ефективно застосовуються засоби ударні, як і FPV-дрони, так і Баба Яга, це нічні бомбери, і багато інших засобів, які вже є в силах оборони, завдячуючи в тому числі українському суспільству, яке продовжує донатити. І за рахунок об'єднаного вогневого впливу артилерія, вогневі наші засоби плюс засоби БПЛА вдається забезпечувати сталі результати по знищенню ворога як живої сили, так і техніки.
Юра, допоможіть, будь ласка, розібратися нашій аудиторії з питанням, яке от, ну, з осені починаючи, воно так інтенсифікується, та що в РФ все більше і більше дронів з'являється різних типів, різних модифікацій. Звідки вони з'являються, звідки ці потужності взялися у РФ? Бо є одна думка, та що вони дуже добре вчаться у період повномасштабної війни, та вчаться і в українців у тому числі. Інша думка, що вони адаптуються, та і ця адаптація у тому числі є наслідками чи механіки цієї адаптації є і обхід санкцій, та і завдячуючи котрому ці дрони у РФ з'являються. Де тут правда? Чи посередині, чи десь на якомусь боці?
Історія, а також всі науки про військове мистецтво кажуть наступне. Жодним чином не можна недооцінювати противника. Не можна казати, що вони дурні, чи неспроможні, чи не здатні до адаптації, чи до розвитку. Це була б неправда. Той, хто так думає, вводить себе в оману, за що може поплатитися.